Хай як холодно було тогоріч, і каміном стала духова піч, о 12 всю ніч миру просить кожен з нас. Хай як холодно було тогоріч, нас зігріють, наче ковдрою звич, і у щедру темну ніч будь же щедрим, Боже.
Стара святкова скатертина і в тарілиці куття. Ми так збирались півжиття, щоб всіх довести до буття і помолитися разом за мир, за спокій, за дітей, за тих, хто сяє вже з небес і за собою нас веде, а в кожній страві там тепло, добро, любов материнська, колядники вже близько, родом із дитинства.
Були, є і будем всім ворогам на зло, зоря віщує нам святе Різдво, Різдво, Різдво.
Я пам'ятаю, як ми всі разом за одним великим столом, де гомоніли всі пісні, неслись рікою під смачну кутю. В той вечір місця віло селом, була зігріта маминим теплом. В руці тримаю спогади, що зігрівають по життю.
А як холодно було тогоріч, і каміном стала духова піч, о 12 всю ніч миру просить кожен з нас. А як холодно було тогоріч, нас зігрів, наче ковдрою звич, і у щедру темну ніч будь же щедрим, Боже.
Закапалки пам'яті покрила крига. І була, здається, я все вигадала у серванті баби чорно-біла фотокнига. Пилу на полиці, ніби на подвір'ї снігу.
На один, на один, наодинці, ми ніколи не були у годинці. Миколай, Миколай, ніс гостинці, до Тернополя, Донецька і до Вінниці. На один, на один, наодинці, ми ніколи не були у годинці. Миколай, Миколай, ніс гостинці, до Тернополя, Донецька і до Вінниці. Хай як холодно було тогоріч, і каміном стала духова піч, о 12 всю ніч миру просить кожен з нас. Хай як холодно було тогоріч, нас зігрів, наче ковдрою звич, і у щедру темну ніч будь же щедрим, Боже.
Народ складав про святого Миколая багато переказів та легенд. Ось одна з них. Було це давно у Візантії, у місті Потарі. У багатій родині народився хлопчик. Батьки дуже зраділи народженню сина і назвали його Миколаєм. Миколай мав вчителя, який навчив його робити добро і не хвалитися цим. Через деякий час батьки хлопчика померли, залишивши у спадок неабияке багатство, маючи велике, добре серце. Миколай допомагав бідним людям, захищав скривджених, роздавав своє майно та гроші знедоленим. Звичайно ж, він робив це непомітно для всіх, не чекаючи подяки.
Як на небі зірка сходить, Миколай до всіх заходить, де дитинка спочиває, подарунки розкладає. А чи помічали ви, яке у грудні зоряне небо? Скільки сяє яскравих зірочок, але найяскравіша – це різдвяна зірка.
Я є зірочка дрібненька, вся блискуча та гарненька. Я святому Миколаю завжди дорогу освітляю.
Світи ясніше, зірочка, та передай отцю Миколаю, що ми всі його чекаєм, дуже чекаєм.
Дуже чекаєм!
Добре, обов'язково передам. До зустрічі!
До зустрічі, зіронько!
Ми літали, ми кружляли. Тихо на землю лягали. Білі всі дороги стали, щоб швидко сані Миколая мчали. На віконечках малюнки скоро Миколай прийде, дітям принесе дарунки, під подушку покраде. Цієї ночі чарівної радіє ліс, радіє поле, у небі музика Весела, радіють дітвора в містах і селах. Бо навкруги сьогодні свято, усім роботи багато, зелень, зелень, у кожну хату приносимо радості багато.
Ви лише погляньте, як гарно та казково навкруги. Вірте, діти, у дива, вірте в те, що неможливо. Якщо віра в вас свята, буде чудо, буде диво. Диво, диво, дивина. Десь взялися чортенята, та й давай собі співати.
Ми з тобою два чорти, чортик я і чортик ти, чорти, чорти. Там, де є нечемні дітки, ми їх манимо на збитки завжди, завжди. Ми з тобою два чорти, чортик я і чортик ти, разом два чорти. Ми з тобою два чорти, чортик я і чортик ти, разом два чорти.
Гей, іди сюди, іди до мене. Краще ти йди до мене, а як я не хочу, то і я не хочу.
Та не запирайся ти! Іди сюди!
Чого?
Скоро он святий Миколай до дітей прийде. То треба так зробити, щоб усі діти стали нечемними, щоб ніхто з них не дістав подарунка.
А давай тоді відволічемо Янку і заберемо у старого Миколая З ласощами.
О, чудова ідея! Я так люблю цукерочки.
А я люблю прянички медові.
Але ж усі ці смаколики не для нас.
А для кого? А для слухняних та чемних дітей. Ми повинні зробити усіх дітей нечемними та неслухняними,
щоб вони не слухалися ні тата, ні мами,
ні дідуся і не бабусі,
нікого, тільки нас, чортиків.
Хе-хе-хе. Але знаєш що? Що? Коли ми відберемо у святого Миколая торбу з ласощів, я хочу собі забрати усі медові прянички.
Але ж і я їх хочу. Я більш розумніший за тебе, тому мені належить більше.
Ні мені більше,
ні мені більше,
ні мені більше.
Ай-яй-яй, ти мені ледь хвоста не відірвав. Іди до чорта.
Вже прийшов. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, сяють зорі вогняні. Стало тяжко щось мені. Чортяко! Я відчуваю десь поруч присутність янголів. Зовсім близько.
Я, здається, теж швидко тікаємо.
Тікаємо, тікаємо.
Пізно вже, а роботи ще так багато.
Ті подарунки, які доручив мені святий Миколай, уже готові.
А я чекаю ще на дитячі книжечки з небесної бібліотеки.
Янголи, не забудьте, що небесні пекарі напекли безліч смаколиків. Їх теж треба спакувати.
Любі янголи, дозвольте вам допомогти.
Та ти ж зовсім маленький, янголятко.
Тебе ще навіть крильця не виросли.
Це дуже відповідальна справа.
Я розумію, спочатку можу підрости, але так хочеться допомогти вам і дідусю Миколаю.
Янголи, пора вже позносити з небесних комор усі подарунки.
Ходімо швидше, янголи. Пора вже, пора.
Ходімо.
А ти, маленький ангелику, зачекай нас тут.
Добре. Мені так шкода дідуся Миколая. Він завжди про всіх дбає, а йому ніколи не дарують подаруночків. А може, я йому щось подарую? Придумав, із м'якеньких ниточок зв'яжу рукавички, щоб не замерзли його ручки, коли він вирушить на санях у далеку дорогу. Тільки де ж я знайду всі ниточки.
Не журися, маленький ангелику, я тобі допоможу.
Ой, а ти хто?
Я барвиста веселочка, маю сім кольорів. Засвітилися над селами, над лісами вгорі. Ці стрічечки голубі, в них літають голуби. Достигають сині сливи, і дзвенить весела злива. А оці стрічки зелені. Тут і липи, тут і клени. А оці, як бачиш, жовті, все навколо позолоті. А тут ягоди калини, справжній символ України. А оці стрічки від снігу ще вночі сіяли сріблом, але вранці сонце встало, і сніжок на них розтанув.
Які гарні ниточки! Дякую тобі, веселочко!
Ангелику, нехай тобі щастить.
Хоч я ще маленьке, та радості жменьку подарувати так хоче маленьке серденько. Стрічку до стрічечки, сонця промінчику. Я Миколаю готую гостинчик. Рукавички з веселки сплітаю, тепло в них буде, нехай Миколаю.
Які ж вони гарненькі і теплі. Ось тільки в коробочку покладу і подарую дідусю Миколаю. Що це ти робиш, безкрилько? Колись обов'язково будуть і у мене крильця. Коли б ти був із нами, ми б тобі давно на ріжки постарались. Постарались. Навіщо ви тут? Нам треба підкласти різочки до кожного подарунка. Краще йдіть звідси, поки янголи не повернулися. Тут всі роблять тільки добрі справи. Чуєте, як дзвіночки дзвінять? То вже янголи повертаються. Ховаємося швидко. А я все ж таки їм різки підкладу, підкладу. Підклади, підклади.
Мої вірні помічники вчасно скінчили роботу. Настав час вирушати в дорогу. Ангелику, а що це в тебе за пакуночок? Для кого він?
Преподобний отче, це для вас я приготував. Цей невеликий, ну дуже потрібний подаруночок. Прийміть його від мене.
Коли для мене, то я відкрию його. Це рукавички. Які ж вони м'якенькі й теплі. Всіма барвами веселки грають вони. Ангелику, а звідки в тебе такі гарні нитки?
Мені дала їх веселка.
Дякую тобі, Ангелику, за подаруночок. Ану, ходімо зі мною.
Цікаво, куди це вони пішли?
Не знаю. І мені теж дуже цікаво.
І мені.
Ангелятко, ти ще маленьке, але серденько твоє щире і добре. Прийми і від мене дарунок. Нехай ці сріблясті крильця будуть допомагати тобі творити добро для усіх людей, для Божої слави. Ти летиш з нами на землю.
Який я щасливий! Щиро дякую тобі, святий Миколай! Святий отче Миколаю, ми гостинців теж чекаємо. Ми ж про діток також дбаємо і до зла їх підмовляємо. Підмовляємо.
Що ж, чортики, підійдіть, і те, що заслужили ви, прийміть. Ангеля, візьми лозину. І потім, на чим сидять, уліпи їм разів з п'ять.
Ай-яй-яй, допоможіть! Ай-яй-яй! Ой-ой-ой! Ай-яй-яй!
Згинь, Маро, нечиста сило!
Хай живуть тут всі щасливо!
Миколай, Миколай, дивись, не заблукай, бо діти всі чекають на тебе, Миколай, бо діти всі чекають на тебе, Миколай.